Що ж робить інтелігенція в сей час? Три речі. Або нічого не робить, а тільки заживає життя, або змосковлює народ. Або в ліпшому випадкові згорне руки і каже, зітхаючи: «Нічого не вдіємо, так уже нам судилося москалями статися». Про перших я, звісно, не говоритиму, про других же скажу кілька слів. Москалізаторами у нас бувають і найгидкіші обскуранти, і найрадикальніші радикали. Перші обмосковлюють нас во ім'я єдиного неделимого русского народа і в ім'я власної кишені, бо мають за це добру плату. А другі в ім'я сього найрадикальнішого радикалізму, що не може погодитися з такою застарілою річчю, як національність. Правда, вони силкуються розповсюджувати свої ідеї не волапюком, а все ж таки національною мовою, московською. Та вони цього не помічають. Не помічають вони й того, що, нищачи українську руську національність, вони саме тим нищать один з найдужчих опозиційних елементів і таким побутом додають сили своїм же ворогам, обскурантам. Треті ті, що зітхають, зовсім уже нічого не варті. Правда, якби вітер віяв не з півночі, а з півдня, то вони б, може, інакше почали балакати. Але ж проти вітру вони стояти не можуть. Це ті, про яких казано, що вони ні холодні, ні теплі. Є, правда, ще четверта купочка інтелігентна на Вкраїні, на Дніпрянській. Це українські націонали, українські патріоти. Не ті, що вміють тільки зітхати, а ті, що вміють і рук до діла прикладати. Це маленька, дуже маленька купочка. Це майже одиниці, і тільки останніми часами цих одиниць усе більшає та більшає. Але ж вони, ці одиниці, своїми лицарськими змаганнями підняли вгору наш досі затоптаний національний стяг. Все від них Україна Русь мусить сподіватися добра. Але темний у них шлях, і мало єднання поміж ними самими, мало спільності, мало солідарності. Індивідуалістична вдача перемагає, і се страшенно шкодить ділові.